До України наближається антициклон, який призведе до покращення погоди. На більшості території України буде сухо, сонячно, а також підвищиться температура повітря. Прохолодна погода 5 жовтня збережеться на північному сході, зокрема у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. Температура повітря там триматиметься в межах +9, +12 градусів. На заході України буде хмарно з проясненнями. Температура повітря підвищиться до +16 градусів. На півдні України очікується +18, а на сході температура повітря прогріється максимум до +16. Також в Києві 5 жовтня температура триматиметься в межах +12, +14 градусів. Але наприкінці тижня у столиці потепліє до +15, +19 градусів. Синоптики обіцяють в найближчі дні сонячну і теплу погоду.